Навіть стакан води не дадуть. Чи впевнені ви, що ваші сусіди дадуть вам води, якщо ви будете цього потребувати? Сьогоднішня історія саме про це. Ну, або майже про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з реддіт, перекладаємо їх на українську мову і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, заварюйте собі мівіну або щось поелітнє, якщо ви не з такої сім'ї, і погнали читати історії. Перед тим, як розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок. Якщо так, тоді погнали читати. Сьогоднішня наша історія називається «Мій сусід крав воду з моєї нової власності, і я йому за це відплатив». Я нещодавно купив будинок у столиці Азії за відмінною ціною. Продавці сімейні друзі, не жили в країні кілька років і терміново потребували грошей. Проте стан дому був плачевний. Попередні власники залишили ремонт на півдорозі, і навіть вхідні двері не мали замків. Коли я переїхав, будинок ще не мав воріт, тому будь-хто міг зайти. У перший же день в моєму гаражі стояв чужий велосипед. Я поставив його на дорогу і відразу ж встановив ворота. Незабаром розлючений чоловік постукав у мої ворота, але я не відповів, і через кілька хвилин він забрав свій велосипед. Одного разу, приймаючи душ, я помітив, що тиск води значно знизився, а водяний насос сусіда якраз працював. Цей сусід, літній чоловік, здавав свої два поверхи орендарям, а сам жив на першому поверсі. Він був дуже незадоволений тим, що будинок продали мені, і висловив це попереднім власникам. Мої друзі попередили мене про нього, але я не переймався. Я шість футів зростом і маю трьох собак. Оскільки тиск водопроводу в нашому районі недостатній, тут потрібно використовувати водяні насоси, щоб качати воду до резервуару на даху. Почувши насос сусіда, я вирішив перевірити, чи він не краде воду з мого резервуару. Я відкрив усі крани в домі, коли насос вимкнувся, і тиск повернувся у норму. Це мене насторожило, тож я вирішив діяти. Невдовзі я повністю відключив воду від системи. Так я не порушував жодних законів, але й не давав йому можливості продовжувати красти воду. У результаті його насос працював без перестанку. Він перенавантажив електромережу і вивів із ладу всю проводку в його домі. Близько третьої ночі його орендарі почали кричати, чому в них ні води, ні світла. Два дні по тому один із орендарів з'їхав, а обидва подали скарги до поліції. Місцеві закони суворо захищають права орендарів, тож сусід отримав штраф.
Втратив своїх орендарів і залишився без доходу. Нині він змушений переїхати до дочки, бо самостійно не може оплачувати витрати. Коли він під'їхав до мене, щоб з'ясувати, чому я відключив воду, я спокійно йому пояснив, що у мене стався витік і я чекаю сантехніка. Вираз його обличчя був безцінним. Незабаром я видалю всі підключення, які б могли дозволити комусь ще отримувати воду з моєї системи. Два зайці одним пострілом. Я позбувся як проблем з водою, так і небажаного сусіда. Тож так, я купив будинок, де сусід крав воду, відключив його постачання, щоб зіпсувати його насос і всю електрику, залишив його без орендарів і змусив переїхати до дочки. І автор не питає, чи він поганець. Але, знаєте, такі в нього трохи рожки сатани уже десь прорізаються. Не знаю, як, як на мене, це дуже жорстко. Літнім людям треба допомагати. Ну, якщо не допомагати, то хоча б сказати, ну, нормально спочатку підійти поговорити, сказати, що мені не ок, давай щось робити. А так, це дуже жорстко. Давайте почитаємо, що скажуть люди. І так, перший коментар. Ви повинні бути вічливими з людьми, у яких крадете. І тут автор ще пише: я впевнений, що він був роздратований через продаж, бо знав, що його час безкоштовного використання води закінчується. Чого він не очікував, що замість того, щоб вступити з ним у суперечку, я вирішу помститись. Не варто бавитись з інженером нового покоління, який знає, як це все працює. Лол. Але тут йому відповідають. Приємно чути це від колеги-інженера. Мій друг сказав, що це саме те, що зробив би справжній інженер. Ну, бачите, тут його люди підтримують. І тут йому ще пишуть: ну, це краще, ніж моє рішення, яке полягало б в тому, щоб знайти точку крану і додати туди харчовий барвник, щоб відстежити його. Але мені здається, це було б веселіше. І тут ще в автора питають, скільки коштують комунальні послуги, а саме вода, і він відповідає, що вода коштує п'ять доларів на місяць. Ось така історія у нас сьогодні. Пишіть, що ви про це думаєте в коментарях, а ми побачимось вже з вами зовсім скоро. Па-па!